Що буде, якщо ваш одяг зможе читати думки, а будівлі лікувати самі себе? дві тисячі двадцять п'ятий рік готує нам революцію. І сьогодні ви дізнаєтеся про десять відкриттів, які змінять усе. Поїхали! Суперматеріали зі здатністю до самолікування. Учені створили матеріал легший за павутиння, але міцніший за сталь. Коли в ньому з'являється тріщина, він загоюється за лічені секунди. Уявіть мости, які самі ремонтуються після землетрусів. ШІ, що навчається без людського втручання, нові алгоритми самі проводять мільйони експериментів у віртуальному світі. Вони вже відкрили закони фізики, про які ми навіть не здогадувалися. Скоро ШІ стане головним вченим у лабораторіях. Редагування генів з точністю до атома. Технологія CRISPR тепер працює як лазерний скальпель. Вона вирізає хворобливі гени, не торкаючись здорової Д Н К. Перші люди вже народилися без ризику раку чи Альцгеймера. Сонячні панелі з ефективністю дев'яносто п'ять відсотків. Нові батареї працюють навіть у дощ і вночі. Одна така панель забезпечить енергією цілий будинок. Нафта і вугілля скоро стануть історією. Розумні тканини-хамелеони. Ваш светер зможе змінювати колір, як хамелеон, а куртка нагріватися у мороз. Все завдяки матеріалам, які відчувають температуру та ваш настрій. Космічні двигуни для подорожей до зірок, нові технології скоротили час польоту на Марс утричі. У дві тисячі двадцять п'ятому почнуться місії до сусідніх галактик, і ми побачимо інші світи. Інтерфейс мозок-комп'ютер. Люди вчать іноземні мови за добу, завантажуючи знання прямо в свідомість. Уявіть, вивчити квантову фізику, поки ви спите. Вертикальні ферми для мегаполісів. На тисячу відсотків ефективніші за звичайні поля. Тепер навіть у пустелях вирощують тонни овочів без пестицидів і води. Фільтри, які перетворюють бруд на питну воду, один пристрій очищає тисячу літрів води за годину. Це врятує мільйони людей від посухи. Технологія, що зупиняє глобальне потепління, гігантські вакуумні вежі висмоктують вуглець із атмосфери. Вчені обіцяють, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого рівень С О два впаде на п'ятнадцять відсотків.
Якщо ви хочете жити у світі, де наука творить дива, підписуйтесь на at NeonNeural. Тут ми розбираємо, як технології змінюють реальність. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити відео про те, як A I створює нові види мистецтва. І пишіть у коментарях, яке відкриття вразило вас найбільше. До нових зустрічей у майбутньому.